Шановні українці, шановна українська нація, шановні брати і сестри, шановні воїни Збройних сил України, я сьогодні в Великдень, в цей святий день, як Національний гетьман України і українських земель, перевірив стан будівництва Національного військового меморіального кладбища для героїв України, які загинули і гинуть за нашу українську націю. Будівництво будується, роботи йдуть, все організовано. Я, Національний гетьман України і українських земель, дякую нашому Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України, Президенту України Володимиру Зеленському за те, що він взяв на себе цю відповідальну місію увіковічить героїв України, які загинули за українську націю. І побудувавши цей меморіал, національний меморіал, наш президент Володимир Зеленський підніме значення нашої нації на рівень всіх націй Європи і світу, в яких є ці меморіали. На сьогодні таких меморіалів не було в Україні, на жаль, і тим більше в Росії, тим більше в Радянському Союзі, тим більше в Російській імперії. Ми сьогодні боремось за незалежність України і цінуємо кожного нашого героя. І не важно, де він буде похоронений. Головне, головне, щоб тут стояв козацький його хрест з його прізвищем, і щоб потомки знали, де є ангел їхнього родича і де йому покласти вінки і виголосити свою велику шану. Дякую ще раз на нашому Верховному Головнокомандувачу, Президенту України Володимиру Зеленському за цю геніальну справу, який зробив ту роботу, яку не зробили всі президенти України, які були до нього. Слава Україні! Слава воїнам України! Слава героям України! Амінь.